Всі українці, які живуть за кордоном при поверненні в Україну, будуть отримувати пенсію більше. Ваш стаж буде тепер зараховуватись в Україну, де більше того, навіть українці, які працюють в Росії чи Білорусі, також при поверненні в Україну їм стаж зарахується і будуть вони отримувати пенсію, звісно, більше, бо стажу в них буде більше. Отже, це не законопроект. це проект а розповсюджуйте. Це насправді гарна. новина. от вам ще одна гарна. новина, насолоджуйтесь. Тепер незалежно від того, де ви в якій країні знаходитесь, в Європі, в Америці там в Австралії, неважливо весь ваш стаж. Буде зарахований в Україну, якщо ви зараз там працюєте, от, наприклад, Німеччина, да ви працюєте це офіційно, ви робите тут пенсійні страхові внески, пенсійні терези, страхові внески, і при поверненні в Україну ви просто покажете цей документ з роботи. Він, до речі, видається один раз. Будьте уважні, коли дійдете до цього, цей папір видається лише один раз. Не загубіть його, приносите його в Україну і кажете, ось мій стаж зарахуйте мені, і вам буде зарахований. І дійсно, навіть для тих, хто з Росії чи Білорусі так само буде. Але вам при поверненні в Україну треба буде підтвердити, що ви ніде більше в світі не отримуєте пенсію, у вас ніде більше немає ніяких зарплати і так далі. І вам буде нарахований цей стаж. Тобто законопроєкт дійсно гарний. Ну реально, я, я вас вітаю. Влада робить суперові, точніше, не законопроєкт, це вже проєкт. Влада робить реально гарні закони. Отже. Тепер можете йти офіційно влаштовуватись тут, і це не буде на смарку. Тобто, бо багато українців я знаю, живуть за кордоном, і вони не знають, чи будувають тут життя, чи не будувають тут там. Четвертий рік війни, і вони досі не знають, будувати чи не будувати, тут залишатися, чи десь приїжджати, чи в Україну, і так далі, можете сміливо будувати своє життя там, де ви зараз знаходитесь. Ваш стаж буде врахований в український пенсійний фонд. У вас від того буде, звісно, збільшена там пенсія і так далі. Не знаю, яка вона буде на той момент, але буде принаймні стаж врахований, і ви при поверненні в Україну зможете себе ну, досить добре почувати. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Якщо. Ти хочеш потрапити в мою команду і отримати заробіток від 100 тисяч гривень на місяць. Тоді реєструйся на безкоштовний вебінар, де я тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Наперед забігаючи тобі, треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас І на ефірі. Ти зрозумієш, чи тобі комфортно буде з нами працювати, і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати.